Всіх вітаю, своїх підписників і гостей каналу. Будь ласка, підпишіться на каналчик. Мені приємно і вам хорошо. Дивіться, сьогодні у нас десяте число, практично час дня, неділя. Я хочу подивитися, зробити розклад на завод «МоторСіч». А, мені цікаво, що там далі з ним буде. Е, зараз вже така тупа чотирьохдневка пішла, конкретно, практично у усіх. Навіть там, де були ремонтні такі, тобто такі, все одно вже і там це пішло. Коротше, МоторСіч нового року. дві тисячі двадцять третього року подивимося, що з ним, як воно буде. Перше моє питання. МоторСіч, завод в місті Запоріжжя. Чому склалася ситуація а, з чотирьохдневним, з чотирьохдневною робочою неділею? Яка проблема? Покажіть, будь ласка. Ви знаєте, ну, судячи по цим картам, вони очікують грошей. Хтось з ними вчасно не розчитався. Ось іде обман. І це, скоріш всього, наші, наші українські. Там же, може, є поставки для військових, да, бюджетне, це ж там, як для, там же якось зробили, що воно державне, да? І ось держава щось мутить, крутить. Бо мечові – це військові, це держава. Ось воно. Тобто вони щось хитрять, не хотять, е, тягнуть резину там щось. Щось крутять, мутять. Ну, ось, бачите, е, по сімки треба, звісно, робити, зустрічатися з партнерами і виясняти, яка проблема. Тому що навіть в простих циганських картах сімка – це зустріч. Шістка – дорога, сімка – зустріч, вісімка – розговор. Ось так. Вісімка – розговор. Дев'ятка – це вже пік, це вже справи. Десятка – то вже, якщо брати бубнові, то вже гроші і документи. Це я так, екскурс. Але оце вони не можуть отримати грошей. Але бажання ось у цих є. Ну, щось вони мутять, щось мутять з грошима. Бачите, дьявол падає, тягнуть. Прокручують, бо, бо, мабуть, прокручують гроші. Проблема з грошима, проблема з виплатами.
В вересні місяці будуть вони виясняти, це вже, це вже іде ось така робота, конкуренція, допомога, будуть іти інвестиції все ж таки туди. І сонце, тобто, може, навіть буде ще і новий заказ. Тобто, щось у вересні воно проясниться. Дивіться, дьявол оказався між десяткою монет та сонцем. Так, а ну дайте я покладу, що тут буде поряд з ним з цієї сторони. Відрізання чого? Так, відрізання іде іменно оцих всіх почуттів. І піде прагматизм, піде заробляння грошей. Ну і добре, хорошо. Хорошо. Так, хорошо. Чи буде до кінця вересня чотирьохдневний робочий тиждень? Ви знаєте, чотирьохднівка, вона все ж таки тут позитивно, вона продлиться, але будуть іти якісь зміни. Почнеться якийсь рух. Все ж таки там будуть якісь зміни і зміни на краще. Я думаю, що будуть якісь ще йти закази, якісь будуть договори з'являться. Угу. В жовтні місяці, в жовтні місяці, а, договори, то вони десь щось, рух якийсь піде. Ну, я це по магу кажу, що якісь підуть подвіжки. Я не скажу, що це договори, але буде розглядатися. Тобто вони можуть це зробити, по магу вони можуть, хочуть і зроблять. Да? Тобто, і, і тут швидкість іде якось. А, а чому? Що відлюдник? Це якось м, у жовтні, оце на жовтень припало, якось а, ця ситуація віддалиться, опять її відсунуть, опять її від, від, от, знаєте, як приберуть з повістки дня, і опять оце піде оця крутня-мутня в жовтні.
Я вам даже скажу, що ця ілюзія прикриється і будуть гарні новини вже трошки надалі. Даже в тому же жовтні, бо падає от трійка, тобто вони щось все ж таки тут бажання є, і вони знайдуть. Знайдуть. Е, закриється ця ілюзія вже, закриється. Ось. І все ж таки тут будуть гарні новини. Ну, по пажику вони такі собі. В жовтні повинно бути п'ятидобівка вже. От результату очікують. І да, повинно в жовтні трошки налагодитися все ж таки от радість іде, очікування результату і е, непогані новини. Так, ну, добре, хай так буде. Так, а що буде в листопаді? В листопаді також, в принципі, повинно бути нормально. І грудень. І грудень, в принципі, непогано, але ось виходить паж, тут будуть якісь клопоти військові, або, да, військові, бо тут іде по захисту в грудні місяці. Але захист буде, ну щось буде і по трійки, десь щось можуть в грудні попасти десь кудись, мабуть. От суки. Ну, великих руйнувань не повинно бути. Ну, по отшельнику десь якась історія буде. Це грудень місяць. Ну, добре, вроді як непогано. А там ми подивимося ще до грудня. Ой, підвішаний там стан. Вроді імператриця в них там є, вроді щось вони заробляють, але стоять у захисті. І підвішаний стан у цього менеджменту. Тобто цей менеджмент, я скажу так, по імператриці, скоріш всього, вони все ж таки, ну, можна сказати, що і оберігають вроді як державне майно, але це в підвішеному стані. Я б, наприклад, сказала, що вони ще приобретають там щось для, для себе. Все ж таки вони тягнуть звідти. Я спитала, чи крадуть. Крадуть і виводять. Виводять і радуються. Тут по королеві дуже, дуже жваво все ведеться, дуже організовано і вивозять. Вивозять ці гроші собі. Ось, пожалуйста. <clears throat> Ну, отак от, бачите. Чи працюють на користь.
Ну, по-перше, вони все роблять, закри... вони їм, по-перше, не дуже там дають щось робити, чесно кажучи. Ну, їми керують. От. І вони там ось такі. Вони не, не особливо самі приймають рішення. Шанси, шанси є, що вони робили б на користь заводу. Вроді і бажання є, але ось отака ситуація у них. Їм не дають там трошки розвернутися. Але то, що вони роблять для себе, то точно. Чому не дають розвернутися? Ну, тому що, по-перше, за ними слідкують. Не дуже вони там розвернуться. По-друге, вони все ж таки є люди, які там працюють на, на ті служби, тому там вони не можуть нічого робити. І багато людей то знає. Коротше, кожен займається своєю справою. Знаєте, як отак от якось. Якось так. Я спитала, чи доведуть вони до банкрутства завод. Ну, можу сказати, що дії ведуться. Ось, ведуться дії. А, то, що завод частково буде стояти, щось не роб... не працювати, таке теж може бути. І, до речі, вони цього дуже бояться. Дуже бояться. Ну, якісь дії вони ведуть в цьому напрямку. Бояться вони тої остановки, але дії ведуться. Всі три карти, вони такі, знаєте, е, ну, оця карта каже, що да. Оця карта каже, що да. Да. Вони хочуть його здешевити. Хочуть здешевити. Даже вплоть до остановки. Але це вони бояться робити. Бояться, бо над ними летять мечі. Всі мечові карти впали, бачите? Це каже про владу. Це влада все організовує. Не, не то руководство, воно працює на владу. А чому?
Тому що хочуть поміняти хазяїна. Хочуть відкрити все, поміняти менеджмент, поміняти хазяїна. Відкрито може продати той завод. Ні, все ж таки працювати хочуть, бачите, тобто працівники йдуть. Хочуть справедливості, хочуть, хочуть зробити це все як треба. От. Ну, поки що бояться. Якось в них це якось странно, якось це так з, з якимись такими спотиками непонятними. І бояться, і хотять, непонятно що. Ну, коротше, ми основне подивилися, працювати більш-менш воно буде до кінця року, слава Богу, а там далі буде видно. Будемо дивитися. Всім доброго настрою і па-па.